Як виглядало Поділля понад 200 років тому, у своїй науковій праці описав директор Державного архіву Вінницької області, доктор історичних наук Юрій Легун. Нині у Хмельницькому відбулась презентація книги «Топографічний опис Подільської губернії кінця XVIII століття. Літинський, Могилівський, Ольгопільський, Балтський повіти».
Коли наші землі перейшли до складу Росії, відповідно, імперська влада зразу почала проводити описові якісь заходи, розібратись з тим, що вони там під себе підгребли. І, відповідно, був укладений такий опис, в якому описані всі населені пункти. В сенсі статистичному, демографічному, географічному, економічному. Коротка інформація про кожний населений пункт. І, відповідно, це дуже цінне і важливе джерело для тих, хто займається історією регіону.
Основою для видання, каже автор, стали документи з фондів Державного архіву Хмельницької області.
Досить складний документ, почерк 200-літньої давності, це все технічні складнощі, які не дозволяли широко його використовувати. Звичайно, що його треба було опублікувати вже давно. Ну, на жаль, цим раніше ніхто не займався. Я взявся за цей проект.
Це другий том книги. Першу частину праці, яка стосувалась описів Вінницького, Ямпільського і Брацлавського повітів 1799 року, Юрій Легун презентував у 2017-му.
Я намагався передати чи підготувати текст максимально близько до оригіналу. Зі всіма помилками, з особливостями орфографії, з цими ятями. Я думаю, що багатьох зацікавить, наприклад, демографічна національна складова, знаєте, тому що в кожному населеному пункті, ну, на жаль, не в кожному, але в більшості додана табличка, де є склад населення за таким соціально-національним складом, тобто шляхта, селяни інколи вказували, що їхня національність, хоча українців писали росіянами, звичайно, це російська тенденція. Зокрема, тематика євреїв багатьох цікавить. От якраз тут можна побачити співвідношення різних національних груп.
Після презентації присутні мали змогу особисто ознайомитись з оригіналами документів, з якими працював автор. Матеріали представили на виставці працівники архіву.
Цей фонд містить понад 3000 справ з 1798 року і по 1880 роки, коли ця установа була ліквідована. Дослідники з цим фондом активно працюють і дякуємо Юрію Вікторовичу за те, що він підготував ще одне видання, яке охоплює частину Подільської губернії.
Загальний тираж видання – 500 примірників. Містяни можуть ознайомитись з ним, відвідавши бібліотеку Державного архіву Хмельницької області. У свою чергу Юрій Легун закликає небайдужих істориків Хмельниччини продовжити дослідження й опрацювати Кам'янецький, Проскурівський та Ушицький повіти. Адже саме ці території лягли в основу формування сучасної Хмельницької області. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.